Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні я- з вами в студії я, ведуча Анастасія, і тема сьогоднішнього випуску «Новий рік до нас іде». Отже, перше питання. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в Діда Мороза?
Так, вірю.
Хто він такий? Де його можна побачити? Будь ласка, відповідь.
Навіть не знаю, де його можна побачити, але ж традиційно він приходить до нас на Новий рік.
А ви знаєте, де живе цей казковий дідусь? Як ви думаєте, скільки йому років?
Навіть не знаю, скільки йому років, але він живе там, де дуже-дуже холодно.
А тепер вам запитання. Е, це правда, що Дід Мороз дарує подарунки тільки слухняним дітям?
Мабуть, так.
А скажіть тільки чесно, ви слухняна дитина?
Не зовсім.
Тоді, а який ви подарунок хотіли б отримати від Діда Мороза?
Sony PlayStation.
Прекрасна відповідь. А тепер я хочу поставити до вас питання. Як Діду Морозу вдається вітати дітей у всьому світі за одну новорічну ніч?
Е, кажуть, що у нього є е, помічники ельфи.
Ага. А скажіть, а, е, хто е, Діда Мороза помічники?
Ельфи.
Добре. А тепер, від, е, будь ласка, скажіть ви, чим займається Дід Мороз у інші пори року?
Навіть не знаю, але я вважаю, що він робить подарунки для всіх дітей.
А ви коли-небудь писали листи Діду Морозу?
Так, звичайно.
Як ви з- вважаєте, для чого у новорічні свята наряджають ялинки?
Навіть не знаю.
Добре. А тепер, будь ласка, відповідайте ви. С- е, Звідки прийшла до нас традиція наряджати новорічну ялинку, не знаєте?
Ні.
Ні. А й- ви прикрашаєте новорічну ялинку?
Так, на кожний е, новорічний рік.
А чим ви її прикрашаєте?
Е, Кульками.
Добре.
Новорічними кульками.
Добре. Ще од- е, декілька запитань. Е, Чому Дід Мороз носить велику бороду і у нього червоний ніс?
Е, навіть не знаю.
А як ти думаєш? Отже, у мене є питання до тебе. Мікрофон. Ви знаєте, хто така Снігуронька? Чому вона допомагає Діду Морозу?
Е, Снігуронька — це я внучка. Е, а чому вона допомагає йому? Тому що Дід Мороз старий і, ну,
Добре. А тепер до тебе питання. Чи вірите ж ти у, при... у таку прикмету? Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш?
Так, вірю.
А правда, що будь-яке бажання, якщо сильно захотіти, у новоріч... новорічну ніч здійсниться?
Звичайно.
Так? Добре. І тепер наостанок до тебе декілька е, запитань. Що б ти хотіла побажати всім жителям нашого міста професій до Нового року?
Щоб вони якнайкраще відсвяткували Новий рік в своєму родинному колі.
Дякую. На жаль, наша передача закінчується. Спасибі вам за всі цікаві відповіді. І наостанок хочу сказати, з наступаючим Новим роком!